Новорічний портрет. Почнемо з форми лиця. Це в нас кружочок. Такий зробимо більш з щічками, додаємо щічки, такий пухнастий вигляд. Тут можна трошечки підборіддя додати. Промальовуємо вуста. Форму таку можна більш легку, можна більш пухку. Обирайте самостійно такий легкий носик. І очі ми трошки зробимо підняті нагору. Це у нас два такі овальчики, кола. І зрачочок більше догори. Чорний такий зрачочок, колір. І підняті брови. І робимо шапочку. Такий овальчик пухнастий. І можна зробити такий помпончик. Подивимось, зробимо чи ні. І волосечко під шапочку. Шапочку трошки опущу, буде прикольніше виглядати. Ось так. І волосечко, яке у нас під шапочки виповзає, але перед цим намалюємо шарф. Друга частинка. І додаємо в руки чашечку кави або чаю. Промальовуємо з вами чашечку і руку, яка тримає чашечку. Значить, овальчик такий і пальчики. Ось так от. Оп. Зробимо у варюшках. Простіше буде. Одна. Ось тут у нас продовження ручки. І друга варюшка. І ось так ручка. І ось тут у нас буде таке гарне-гарне волосся. Волосся будемо малювати вже потім. Все, починаємо з того, що розфарбуємо спочатку білим кольором контур. Беремо великий пензличок, який у вас є, і зафарбуємо задній фон білим кольором. Буде у нас йти сніжок. Ми додамо зараз до біленького ще трошечки блакитного. Так, і. Блакитного буде у нас трошки більше там, де у нас буде верхня частинка. Вона у нас буде уходити вгору. Тому ми ось тут трошечки додамо блакитного відтіночку.
І ще насиченіший блакитний угорі можна. У самій горі. Розтягуємо колір, робимо його плавним, гарним. А, да, обережніше. Опа. Нехай білий залишається у нас білим. Вимиваємо пензлик і наводимо колір обличчя. Якщо у вас немає гарчичного, то ми беремо такий жовтий оранжевий і змішуємо з біленьким. І можна додати ще коричневого і рожевого. Так, занадто, бачите, занадто такий жовтий колір для обличчя, тож наводимо зараз ще слой, зробимо більш темнішим, блакитним. Так, очі треба навести білим. Ось тут частиночку прям рожевим. Ми це все зараз змішаємо і буде гарно. Вуста можна також таким рожевим кольором додати. І ще більш насиченішу таку лінію. Темнішу губу давайте, нижню, більш насиченого кольору зробимо. Можна декілька разів провести. Далі змішуємо колір обличчя. Так, рожевий вимиваємо. Нам потрібен такий біж. О, ось такий гарний колір. Мені подобається. Так, і ми наводимо, по-перше, над оком частинку, під оком частинку, край. Наводимо ось такий край, наводимо біля носа і під шапочкою. Вимиваємо пензличок і тепер плавно оце все. О, я ще біленького зараз додам. Ось буду змішувати прямо. Угу. І візьму великий пензличок, до речі. І прямо ось тут буду зараз плавно перемішувати. Особливо увагу приділяємо щічкам, щоб вони не змазали там усе нам. От почнемо прямо з них. Такий плавний перехід зробимо. Ось так.
Так. Так, беремо менший пензличок. І тепер маленьким пензличком підправляємо лінії. Так, і ще раз навели, якщо ось ця лінія стерлася. І нос, ніс. Можна його таким, ось тут прям таку світленьку частинку кругленьку зробити. І більш темним кольором по краєчкам намалювати ось цю таку частинку. Ще біленького ось так. Ось так буде дуже класно. Біленького наносити. Ось так буде дуже гарно. Так, ще разочок. Плавність лінії. Значить, ось ця частинка на лбу має бути світлішою. Прям додаємо біленький колір. Якщо вам вважається, що десь занадто темний колір для вашого малюночку, просто додайте біленького зверху. І перемішайте можна одразу на малюночку. Так. Біля носика наводимо все акуратненько. Провалюємо краєчки.
І ось тут таку кругляшку, закруглену лінію таку промальовуємо. І супер. Мені подобається. Тож, отак. Залишимо. Давайте перейдемо на інші кольори. Нам потрібно зараз чашечку. Чашечку пропоную зробити рожевого, червоного. Під колір вуст. А тоді перчаточки можна або зелені, або сині. Буде гарно виглядати. І зараз подивимось, мабуть, або зелений, або синій буде дуже класно виглядати. Так, наша чашечка. Ось таким чином її залишаємо. Так, якого кольору робимо? Синім чи зеленим? Мабуть, зелено-жовтим. Хочеться трошки більше яскравості на наш малюночок. Тоді додаємо ці кольори. Так, я зараз вимальовувати сильно не буду. Зараз зробимо імітацію в'язаного шарфа і шапочки за допомогою просто лінії. Значить, в мене є 2-3 різних зелених кольори, і я їх буду використовувати. Значить, давайте дуже так схематично візьмемо ось так. В одному направленні такий і в іншому, в одному направленні і в іншому ось такі лінії жовтого кольору. Ось так повернули і в іншу сторону. Тепер беремо зелений і між ними зелений. Такі мазочки в одну сторону і в іншу, як колосочок. По краям трошки можна темнішого зеленого додати. Я таку лінію трошечки проведу для того, щоб відділити цю частинку. Так, і відразу такі різні сторони. Ага, і одразу шарфік давайте. Він у нас однакового кольору буде.
Да, зробимо просто шарфік без ось тієї лінії. Цього буде достатньо. Так, ну і тоді повністю жовті, зелені. Зараз подивимось, не знаю, якого кольору хочеться. Мабуть, жовті. Зеленим зробимо пальто. Ні, пальто не зробимо зеленим. А то все буде змазано. Вимиваємо пензличок або беремо інший. Ось і прям поверху малюємо. Давайте на шапочку. Трошки в такому більш хаотичному варіанті у мене тут виходить. Нічого, так, жовтого набираємо ще. Ось так. Якщо десь бачите пробільчики, то можна домалювати. Окей. І помпончик. Переходимо на шарфік. Такий більш хаотичний шарфік <laughs> вийшов. Так. Прикольно. Так, і жовтеньким тоді. Або таким якимось салатовим кольором. Варюшки. Готово. Обираємо тоді колір жакету і очей. Треба білі очі спочатку намалювати. Для цього беремо обов'язково гарно вимитий пензличок. Наповнюємо ось ця частинка повністю білого кольору замалюємо. Тоді очі будуть більш яскравішими. Так.
Окей. Все. Очі є. Давайте ось тут теж біленького додамо. Трошки таких ліній біленьких. Так сказати, вимажемо білий колір з нашого пензличка. Все, вимиваємо пензличок і обираємо колір жакету. І я, мабуть, прям хочу оранжевий. Зеленим буде виглядати просто дуже гарно. Тож просто зафарбую зараз оранжевим таким. Ну, бачите, він у мене більш такий теракот. Якийсь такий оранжево-теракотовий колір. Так, і треба обозначити, що у нас там руки, які тримають іншого кольору або відтіночку. Для цього візьмемо з вами коричневий колір. І коричневим кольором наведемо контур. І заодно намалюємо каву. Ось тут. Або чай. Або кава, або чай. Вибирай. Тут у нас такий овальчик. Угу. І оформлюємо з вами ось тут руку. У мене сухий пензличок, тому я трошки змощу. Промальовуємо ручку. Ось тут промальовуємо ручку. Під чашечку зробимо трошки темнішу частинку. І під рукою теж.
Трошечки розбавимо. Супер. Тепер нам треба волоссячко. Якого кольору будемо робити волоссячко, очі і волоссячко? Якого кольору будемо? Коричневий, жовтий? Ні. Мабуть, коричневий буде гарніше за всього. Окей, тоді беремо коричневий. Можна, до речі, зробити ось такі оп, веснушки. Трошки на носик. Таку лінію. Ладно, ще підправимо. Так, о, ось так, супер. Так, очі, волосся. Якщо пензличок сухий, змажте водичкою його обов'язково. І промальовуємо з вами такі локони. Можна додавати жовтенького, чорненького, коричневого, білого. Всі відтіночки будуть дуже гарно виглядати. Тут головне, щоб ваш шарф, якщо не висох, то не перемішався з волоссям. Ай, синий, ты откуда взялся? Рядом с коричневым лежал. Ладно, синему быть тогда на нашей шевелюре.
Малюночок майже готовий. Нам залишилось з вами намалювати Малюночок майже готовий. Нам залишилось з вами намалювати біленьку ось таку штучку. Промалювати такі маленькі елементи, які було б гарно промалювати, да? Зараз, наприклад, ось тут таку біленьку лінію. Трошки оформити капелюх. Трошки темного синього по краю. Угу. Можна і сніжок, і так, малюйте сніжинки везде, де бажаєте і де хочеться. Окей. Чорним очам бути. Головне, що на чорне ще <laughs> треба буде білі цяточки поставити. Все. Супер. Білі цяточки і гайда дивитись класні мультики. Оп. Все. До зустрічі у наступних відео.